Турнікет у військових, у цивільних, якщо ви будете його носити в підсумку, наприклад, ну просто в рюкзаку, ви його не будете там намок він, потім висох, намок, висох, тоді ефективність його використання падає. Якщо ви його в сухому тримаєте, в мене в аптечці в машині він лежить давно, ну вже років три чи чотири, і я знаю, що йому нічого там не станеться, тому що він в теплі, навіть якщо не в теплі, він в коробочці в аптечці лежить, йому нічого не станеться, він там вічний. Але якщо я зараз, у мене в сумці, один я вже поміняла, тому що в мене то рюкзак намок, то, то те, то все, він намок, висох, намок, висох, ефективність падає, я його відправила вже в тренування. Тобто ви маєте це самі контролювати.
Дівчата, от е, є такі питання. Ви прийшли на курс е, по тактичній медицині. Чому?
Щоб бути готовим до любих ситуацій, хоча в нас є вже якісь певні знання через джуру, але ми все рівно хочемо знати більше і краще, тому що краще знати практичні ситуації більше, щоб точно бути переконаним, що ти робиш правильно.